Центральна частина міста Богородчани, є на продаж житловий будинок площею 135 метрів квадратних та земельна ділянка площею 8,5 соток. Ось так оглядаємо прибудинкову територію, є альтанка, також тут є криниця. Всі комунікації підключені, все працює, водопостачання, водовідведення, газ та електрика. Тут у нас заїзд основний, також збоку є ще додатково заїзд перед гаражем. Ось так, друзі, будинок виглядає ззовні. І йдемо всередину. Перший поверх даного об'єкта розпочнемо з санвузлу, система трап, тропічний душ, рукомийник, також унітаз. Всюди по першому поверсі в будинку є підігрів підлоги. Це є кімната номер 1, площа 16 квадратів. Всюди поміняні металопластикові вікна. Далі коридор-паливна. Тут є в нас газовий котел на підігрів води та опалення, система водопостачання, також контур на підігрів підлоги. Кухня. Кухня площею 14 метрів квадратних, зроблено вже кухонний фартух для меблів, всі виводи зроблені. І кімната номер 2, теж площа 16 метрів квадратних. Ось такий варіант. І піднімаємось на другий поверх. Ось продовжуємо огляд. Є гараж такий просторий з гаражними воротами. Також сходи на другий поверх. Другий поверх — це є дві кімнати, одна з них прохідна, все утеплено та підшито таким деревом вагонкою. Також є опалення, радіатори. Тут є можливість доробити ще буде балкон, якраз заїзд перед гаражем. Кімната друга. Ось така, так вона виглядає, вона зонована. Тут можна зробити буде якусь таку окрему кімнату. І велика тераса. Друзі, центральна частина міста Богородчан, все в пішій доступності, поруч є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання, гарна ціна. Кому цікаво, телефонуйте.